Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні хочу розглянути знов-таки питання від підписників. Звучить воно так. Е, прошу вибачення за російську. Очень интересно, что будет с Мелитополем и когда его освободят. Е, коли я це питання прочитав, чесно кажучи, кілька днів думав, чи варто мені за нього братися. Е, поясню чому. Я працюю по принципу не нашкодь. Е, поясню. Мається на увазі, що я не хочу е, засвітити, скажу так, е, дату початку контрнаступу З С У. Хоча я знаю приблизну дату початку, але я озвучувати її не буду, по зрозумілим причинам. Скоро, чекайте. Е, от, е, тому я спеціально в цьому розкладі візьму більший термін, щоб не сказати зайвого. Ну, це, в принципі, те, що Мелітополь повернеться в Україну, це я дивився, дивились інші езотерики, тобто це доконаний факт, будемо говорити. Питання лише в тому, коли. Ну от, давайте подивимося, коли, хоча б приблизно. Ну що ж, поїхали. Отже, скажіть мені, будь ласка, чи до літа дві тисячі двадцять третього року Мелітополь повернеться в склад України, під контроль України? Хай скажуть руни правду. Так, пуста руна, докладу. Отже, що ми маємо? Ну, перша руна Дагас. Уже натякає на те, що, власне, буде. Ну, добре. Дагас, феху перевернута, пуста руна, вона ж руна Вірд. Лагус. Отже, що ми маємо на виході? Ну, трансформацію ситуації ми маємо на виході, а феху як руна власності, що, що виходить? Трансформація власності під проводом вищих сил. Ну і це як рух, власне, як Зміна напрямку, зміна курсу. Ну, по-моєму, все більш ніж очевидно, і на питання я відповів. Е, на даний момент ситуація виглядає так. От. Е, знаючи концепцію майбутнього і знаючи те, що події доволі швидко змінюються, ну, побачимо, можливо, через місяць-два я зроблю повторний розклад, якщо цей не збудеться. Але на даний момент ситуація от саме так виглядає. Гарний набір рун, відповідно, має повернутися до літа Мелітополь в склад України. Так що чекайте. Я так думаю, я так підозрюю, що це буде навіть швидше. Ну, але дат називати не буду, навіть орієнтовних. Добре, дякую за увагу, дякую, що додивились до кінця. Підтримуйте З С У, донатьте на З С У, морально, енергетично підтримуйте З С У. Їм це дуже потрібно. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання, всім буду радий. До зустрічі і нехай щастить!